Це Броварський парк відпочинку, який мала би прикрашати монументальна стела відомого художника Михайла Дияка, чиї роботи є частиною європейської мистецької спадщини. Рік тому витвір мистецтва разом із проектом Алеї Слави був презентований місту. Але після несподіваних рішень місцевої влади, відмови від проекту та спроби створити інший за мільйони бюджетних коштів, стела попросту щезла.
Броварська міська рада вирішила робити мавзолей за мільйон доларів бюджетних грошей, нашого проєкту відмовилась. Потім, коли їх всі захейтили, зрозуміло, що вони вернулись до нашого проєкту. Але так до нашого, щоб начебто оце хай буде, а от стели начебто не треба, а це ми наче самі робимо. Ну і одним словом. А всі погодження у нас були, ми привезли цю стелу, крута штука, більше десяти тисяч доларів вартує, а трансформація стану називається, і вона, ну, насправді такого світового значення робота. Але ми зараз проїхались по Київщині, дивилися, скільки багато всього зроблено по Київщині культурологічно, а в Броварах, виявляється, не треба. То вони його самостійно, без всяких дозволів знесли. Дуже прикро, що насправді, ну це вже навіть, це ж не за бюджетні гроші, це вже там абсолютно самостійна ініціатива. Щось хочеться, щоб в цьому місці було по-інакшому, сучасне, не сучасне мистецтво. З дев'яносто першого року жодного місця, яке б відповідало якимось культурно-логічним цінностям Броварщини, чомусь іншого немає.
Замість належної уваги до ініціативи громадськості стелу просто знесли. І прикрашає вона тепер не парк відпочинку, а лежить просто неба, загорнута в плівку серед будівельного мотлоху на території міського комунального підприємства.
Хто його як піднімав, як зберігають. Прямо там на дощу хай собі валяється. Мені, мені дивно, що у нас такі речі відбуваються в моєму місті.
З огляду на таку неповагу до роботи світового значення, ініціатори проекту зазначають, поки місто дотримується традицій радянського мистецтва, а громадські проекти блокуються, стела може знайти своє місце в Європі, якщо в Броварах її не оцінять.
Тому пропонується на час поставити цю стелу. Якщо людям не сподобається, ми з задоволенням заберемо, поставимо десь його в Європі чи будь-де інше, інде. Власне прохання мерія. Ну, якщо є ініціатива і вона, в принципі, нікому не заважає і хороша, може просто допоможете трохи і все буде гаразд.
Відтак виникає низка питань до місцевих можновладців. Чому в той час, коли на Київщині реалізуються культурологічні ініціативи, в Броварах вони не потрібні? Чому влада, яка має працювати на громаду, не підтримує громадські проекти? Також хотілося би почути аргументи відповідальних осіб. Чому саме ця стела не вписалася у їхнє вишукане бачення розвитку парку та які все ж пріоритети визначають витрати на культурні об'єкти у громаді?